Депутати Чернігівської міської ради збираються на сорок четверту позачергову сесію. Це перша сесія за понад три місяці, коли депутати зібрали кворум. Востаннє засідання змогли провести, коли з посади звільняли секретаря міськради Олександра Ломака. Нині депутатів змогли зібрати з приводу медичних питань.
Мені зателефонували вчора ввечері, десь без двадцяти шість, і повідомили, що сесія сьогодні відбудеться. Будуть три питання стосовно лікарів другої міської лікарні. Там Владислав Кухар писав на нас звернення на депутатів, щоб зібралися, бо в них є там питання важливе. Тому ось, ну так, сьогодні, думаю, зберуться на, на, нарешті.
Фракція «Рідний дім» готова зібратися в будь-який момент на сесію. Хоч в суботу, хоч в неділю, хоч, хоч вечором, хоч зранку. Дай Бог, буде сесія, там ви побачите питання, які пройдуть.
Загальний склад Чернігівської міської ради восьмого скликання становить сорок два депутатських мандати. Прошу депутатів зареєструватись картками.
На сесію зареєструвалося двадцять дев'ять депутатів, дев'ятеро відсутні з поважних причин. Головувала депутатка від фракції «Рідний дім» Регіна Гусак. Депутати розглянули і підтримали чотири питання. Про капітальні ремонти автоклавно-стерилізаційного відділення й інфекційного корпусу у міській лікарні номер два, про підписання угоди про передачу коштів позики, мова про школу номер дев'ятнадцять у Чернігові, а також про створення двох центрів первинної медико-санітарної допомоги на базі Чернігівської міської лікарні номер два. Ухвалення останнього вітає гендиректор закладу Владислав Кухар.
Поздравляю вас теж, і себе, і вас, да, да, все. Працюємо. Я хочу подякувати всім депутатам Чернігівської міської ради, представникам всіх партій за те, що сьогодні ми нарешті зібралися з дуже необхідних питань, які потребували вже давно вирішення. Сьогодні ми нарешті це зробили.
Зі слів Владислава Кухаря, тепер після виділення зі складу лікарні двох центрів первинної медико-санітарної допомоги Національна служба здоров'я України автоматично передасть їм на баланс усі сто сорок дві тисячі декларацій чернігівців.
Питання це виникло, коли була прийнята постанова Кабінету міністрів двадцять четвертого грудня минулого року про те, що первинна медична допомога, це сімейні лікарі, повинні будуть відокремлені від лікарень до першого липня двадцять п'ятого року.
Створення цих центрів необхідно було, щоб ен ес зе у фінансувала всі запити, які стосуються первинної медицини, пояснює Кухар. Напередодні сесії в міській лікарні номер два відбулися збори трудового колективу стосовно питання функціонування центрів первинної медико-соціальної допомоги.
Це фізично неможливо передекларувати тисячу вісімсот декларацій.
Я розумію. Я все розумію.
За словами заступниці міського голови Вікторії Пекур, бюджетний кодекс не дозволяє фінансування центру первинної медичної допомоги з міського бюджету. Тому, аби лікарі не втратили роботу і зарплату, а пацієнти не залишилися без сімейних лікарів, пропонували наступне.
Лікарю з медсестрою, працюючи тут до тридцятого нуль шостого на ставку чи на нуль сімдесят п'ять, як пише дуже Владислав Вікторович, переходити до нас на нуль двадцять п'ять і перебивати потихеньку декларації.
В такому разі лікарі залишаться працювати на своїх місцях, але їм потрібно буде освоїти роботу в іншій програмі.
Це треба лікарю певний час, щоб навчитися працювати в цій системі, і це буде набагато важче. Я вам просто хочу донести те, що може статися така ситуація, коли комусь із нас зателефонує наш пацієнт, наприклад, він має бронхіальну астму, знаходиться десь у Донецькій області, а я йому скажу, що мені треба зробити з вами декларацію, бо вона зникла.
За словами Владислава Кухаря, після рішення сесії для містян та лікарів нічого не зміниться. Прийом відбуватиметься у тих самих кабінетах, де й раніше. Дарина Перепечон, Леся Ігнатенко, Роман Репа, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.